Коронавірус до нас прийшов, очікувано для медичних працівників і, може, не, не, не бажано і неочікувано для населення, але він є, він нікуди не дівся, і ми бачимо ріст, ми бачимо удвоєння по щонеділі ми збираємо інформацію, ми бачимо, що було на початку вересня це було сорок три людини, потім на, на наступній неділі до вісімнадцятого числа була інформація вже про вісімдесят людей, і по двадцять третє, з дев'ятнадцятого по двадцять третє це сто шістдесят одна людина. Перебіг хвороби у людей легкий, саме через те, що наш Нікополь дуже добре має відсоток щеплених людей. Тобто ми на сьогодні маємо сорок шість відсотків щеплених людей двома дозами. І вже від цього, від цієї кількості вже шість відсотків людей, які отримали третю дозу. Люди йдуть, у нас щодня у всіх амбулаторіях роблять третю дозу, бустерну дозу, і вже навіть сьогодні можна зробити четверту дозу вакцинації, щоб завершити вже вакцинацію повністю. Але ще раз хочу сказати, я вже не, не, неодноразово про це говорила, що вакцина не захистить людини від зараження коронавірусом, бо ну, він прийде, він прийде, якщо будуть сприятливі умови для його розвитку, то він прийде. Але ми бачимо, що навіть ті люди, які на сьогодні захворіли, це люди щеплені, на дев'яносто дев'ять відсотків це щеплені люди хворіють, і вони хворіють з легким перебігом. Людина може просто прийти і зробити собі щеплення. З дванадцятої до першої години кожен день, будь ласка, приходять люди, щеплюються, приносять документ або називають свого сімейного лікаря, їх знаходять в електронній базі і, будь ласка, ви отримаєте щеплення. Сьогодні ми щеплюємо Комірнаті. Буде високий показник захворюваності, але як і в минулий рік, і позаминулий рік, але ми все-таки очікуємо, що це буде набагато легший перебіг, і ми не будемо турбувати стаціонари і не будемо складати людей туди по десять чоловік на добу. Бо я все-таки думаю, що це буде легкий перебіг. Ми на сьогодні людям, людям з важкою формою перебігу, це здебільшого люди з тяжкими хворобами хронічними, то ми на сьогодні їх ведемо вдома, бо це невеликі пневмонії, невеликий відсоток там пневмонії, ураження легень. І ми даємо додому концентратори, якщо є низька сатурація, і люди одужують.